Я вам скажу, що собаки подібні на своїх господарів. Не господарі на собак, а собака стає подібна на господаря, тому що собака живе з людьми і вона їх починає розуміти. Собака розуміє мову, собака розуміє настрій господаря, вона стає якась така розумніша. Якщо вона дійсно не на прив'язі, з нею спілкується людина, і вона дуже велика ймовірність, що вона в наступному житті буде людиною, тому що тонке тіло людини вона відчуває, і взагалі вона хоче служити, вона хоче бути другом, вона це відчуває. Ну, велика ймовірність, що собаки родяться людьми, коли вони служать людині, коли вони на місці знаходяться, не сплять і мусі-пусі сусі, а коли вона дійсно, собака, виконує функцію охоронця. Собака є представником планети Раху, і взагалі вона попереджає людину, господаря, що наближаються рахануті люди. Рахануті люди – це люди, котрі вживають алкоголь, котрі палять, котрі мають чорні думки, котрі хочуть шкоду заподіяти господарю. Вона це відчуває і попереджає. Не на всіх собаки гавкають, і не на всіх вони кидаються. Взагалі собаку добре тримати вдома, взагалі-то з коричневим носом і з такими вухами, що спадають. Ну, типу, напевне, спаніеля. Це дуже добре тримати таку собаку вдома, коли вона сама має коричневий такий окрас, вуха спадаючі і коричневий ніс. Ну, ця вівчарка моя не належить до такого. Ну, але що поробиш? Охороняти дом, дім потрібно. Ось такі наші друзі. Спостерігайте за ними і будьте добрими до них. Це є душа, така сама, як і наша, ідентична нашій. Ми теж були колись собаками, тому ми їх розуміємо дуже і любимо. Деякі дуже люблять собак. Таке враження, що дійсно десь недавно були собаками.
А, ти їж так потроху. Ну, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Ага. На. Ага. Добре, добре, на.